Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні в відеоогляді у нас буде кентавр двісті сорок В Р. Ось моделька, це, е, в принципі, рівноцінний трактор, такий як Скаут двісті двадцять і такий самий, як Зубр двісті сорок п'ять. Почнемо відеоогляд ми з двигуна. Двигун тут встановлений З С одинадцять п'ятнадцять, ось бачимо. Це означає, що тут двадцять чотири кінські сили, дата виготовлення трактора вже от бачимо двадцять третій рік. Встановлений стартер, у нас додатковий генератор під капотом, е, від коробки розташований насос. Куліса К П П у нас три плюс один, є повишені поніжені передачі. Е, Ця моделька йде без блокування диференціалу, тобто у нас ліве ведуче колесо постійно йде. Ззаду розташована трьохточка, вал відбору потужності, трьохточка чотириста двадцять п'ять кілограмів, отакі стандартні клешні, тобто стандартної довжини. М. Тут у нас причіпний механізм. Він, в принципі, е, не заважає використовувати одночасно і кардан, і причіпний механізм. А навіть якщо буде заважати, то можна от спокійно його розшплінтувати і використовувати окремо. Це механізм у нас на п'ятсот сорок обертів. М, Є ручка ручного газу, педальки тормоза здвоєні, можна роздвоїти, відтормажувати кожним окремо. На защитному кожусі у нас розташована отака от додатковий ящичок для інструментів. Це на всіх кентаврах, е, на мототракторах вони встановлюють. Ззаду встановлений фонарь галогенний, поворотники, стопорі, все це вже діодного типу. Тут у нас три датчики, так як на двохсотих, як на сто шістдесятих, на двісті сорокових кентаврах. Це все, в принципі, однаково. Е, і є відсікач палива. Тут у нас такий простенький а-ля типу циклон, е, воздушно-масляний фільтр розташований. На такі трактори вже йдуть фрези, котрі працюють від, е, валу відбору потужності. Тобто вони будуть не в комплекті, вони продаються окремо. Е, коштують метр двадцять п'ять, там стартує від сімсот п'ятдесяти доларів з карданом в комплекті. Отак він виглядає. Тобто це повний функціонал, двадцять чотири кінські сили зі збільшеним маховиком. Колеса тут ідуть сім і п'ять на двадцять задні, п'ятдесятий вал. Колія регулюється від метр до метр сорока, виставляється. Попереду теж от бачимо, е, балочного типу у нас можна виставити колію передню. Переднє колесо у нас, е, шість шістнадцять, ось бачимо маркировку.
Е, Приїхали вони в зеленому, червоному та синьому кольорах, тобто можете замовляти. Це на сьогоднішній день е, найдешевший трактор з трьохточкою, валом відбору потужності і на двадцять чотири кінські сили. Тобто потім йде на двадцять дві кінські сили скаут двісті двадцять, яких зараз в Україні, на жаль, чи на щастя, немає. І потім ідуть зубри двісті сорок п'ять, е, вони коштують три триста доларів, там три двісті п'ятдесят, три триста, хто як продає. По відмінностям кентаври е, можна поставити на облік, тобто документи всі ми предоставляємо і зможете зареєструвати цю техніку спокійно е, в будь-який день, в будь-який час. Е, гарантія йде два роки від виробника, тобто обслуговування, все, що касаємо коробки, мотора, ходовки, електроніки, це підпадає під ем, гарантію і можна обслугуватись. Тому, як на мене, краще обирати кентавра, ніж е, зубра. На зубрі буде по факту відрізнятися тільки колесами. Колеса на зубрі на ікс ель моделях дев'ять і п'ять, а тут сім і п'ять. Кліренс буде однаковий, а проходимість одна й та сама. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобалось, ставте лайк, підпишіться на канал і пока-пока.